Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні у нас для вас буде дуже чудова весільна битківська страва, росільниці називається. Ось така капуста. Ми вже вквасилася капуста, у нас цьогорічна, вже посікли, вже вквасилися, і ось така капуста. Дуже колись у нас її давали на весіллях. Ось така капуста.
На всяких балях.
На всіх, і на весіллях, на похоронах. У нас це була така фірмова страва. Колись збиралися, ходили, казали, о, ми йдемо в Битків на весілля, аби попробувати битківської капусти. От. Так що, якщо сподобалася наші капуста, мама буде готувати, давайте будемо готувати разом і будемо смакувати. Чоловік любить таку, то і на весіллю давали шкварками, а чоловік ще любить і гриби давати до капусти. Ось така з грибами і шкварками. А, звичайно, у нас пісна капуста, а по весіллях давали шкварками, щоб вишкварки такі, що з сала нарізали, топили і давали на капусту. Це була така традиційна наша страва. От. Так що давайте будемо готувати разом. Ось наша капуста вже кипить півгодини. Тепер будемо говорити.
Варимо капусту таку, як колись варили у Бичкові на весілля. Таку варили все, була капуста така на весіллі.
Росільниці у нас
Росільниці називається. Так ми то. О, тепер проварилася капуста, тепер цибульку засипаємо, аби трохи сітати.
порізана на кубики цибулька. Хоч у нас там у капусті є цибулі, але все рівно ми даємо
Але все одно такої сирої цибульки та воно пахучіще.
одну цибулину, все даємо.
Отак воно буде сі варити. І тепер рис.
Рис у нас тут 5 жменьок таких є.
Ну, на всю каструльку таку би.
4-літрову каструльку, 5 таких жменьок.
А ну, тут засипаємо так, аби воно сі варило. О, так мішаємо. І так то. І воно собі навариться. А тоді будемо жарити цибульки.
І на маленькому вогні воно най собі вариться так полегенько.
Най собі вариться. Отак от, отак.
Там ще варимо фасольку до
Фасольки, рібки.
бабиць.
Але то ще нема, то ще не зварено.
Там фасолі вариться.
Ну, фасолі вариться, але Ой, так.
О.
О, вариться.
І найвариться ще навіть із годину, може й більше, бо воно чим більше вариться, але на маленькому вогні воно має так полегоньки кипіти.
І вона смачніша буде, як буде так мало кипіти, не дуже. Колись коло ватри так варили, довкола баняки, ватра на середині. І всі баняки кипіли. Чи на весілля, чи на що треба було. Так кухарка варила.
Капусти ми дали на цю таку десь 3 жмені таких дали капусти. І ми її не промивали, бо то все тепер ще свіжа капуста, тільки заквасилася, вона ще не квасна, її не треба промивати. І залили водою, воно має отак на палець має бути <laughs> вище води верх капусти.
Води виріс капусти.
І отак, аби було на палець вище води. Так <laughs> учила мама все так, то чого ви так не кажете?
Ну та, я ще забула так казати.
Добре, і найвариться десь ще.
Най вже вариться, то де звариться, ми покажемо.
Так. Зараз ми кидаємо,
Кидаю я лавровий листочок.
як проварилася ще трохи з рисом,
Проварилася з рисом і кидаю лавровий листочок, най вариться. І кидаю отакого чебречку.
гілку чебрецю.
Чебрець, ось таку. Ну і так і воно сі варити, воно буде файне таке. Пахуче.
А ще таку одну пораду дамо. Тоді, коли засипаєте рис і цибульку, ви можете долити ще води на тому етапі. Ви ще, якщо вам дуже густа буде капуста, ви можете долити води. Но тільки на тому етапі. Зараз уже ні. Зараз най буде отак, мамо, збоку, одіть отак во. Отак відсуньте, одіть отак во, і туди кладіть збоку. Отако. О, отако. Оде отако.
Ну і так воно собі кипить.
І вона собі буде отак кипіти, і най собі полегоньки, тільки на маленькому вогні. Вона має сі так гей тушити, але не.
А зараз вариться рібка, фасолька і будемо обідати.
Ось така має вийти у нас капуста. Тепер ми все забираємо геть. Води на тележку. Сісю ми оцей віник, як казали, забираємо геть. Ось така, ну, покажіть, розміщайте, покажіть там.
Така у нас капуста, весільна капуста, дід така. Так колись на весіллі таку варили, давали на столи, і так люди споживали, їли. А вже
О, кидайте отут.
Треба було, я дам, може, черпачок.
Буде тобі на мене лишку води, та кілько то. Отак во. То є, були полонники такі дерев'яні. Та й то полонниками брали, але то тепер того вже нема. Отак то. Отак давали в миски.
Капуста мала розваритися, дивіться, так оближ. Геш, поки вариться капуста доти, доки не розвариться рис добре. І як розвариться рис, вона вже тоді готова.
О, буде.
Буде, не накидайте.
О, та й так ще капуста. А всю капусту, то було весілля 2 дні. Та й другої днини, як привели молоду до молодого, брала кухарка в полонник, соли туди давала і капусти. Так чирала, і тут соли, чи вона має зуби.
І пробувала, аби
Давали їй їсти молоді.
чи має, казали, чи має зуби.
Чи має зуби, чи має чим їсти.
Так.
О.
Отако, але то рідили, заріді то.
Ну, та заріджена була, заріджена цибульку, шкварками.
Ріді то, на. От цибульку, бо в нас
Покладу туди. На я візьму руку.
нині нескоромна.
У нас нині п'ятниці, а ми на оливі цибульки. А літо так. О, буде певно. О, отак, а то шкварки, цибулька, таким рідили. О, отак. <coughs>
Ось така у нас сьогодні вийшла страва.
Та й рібки отакої лупленки лупили.
Це на весіллю так давали, а ми ще їмо з
Ще даємо фасольку.
фасолю отаку. Зараз я вам покажу. Ось така виходить у нас капуста. Ми любимо смакувати з цибулею, бо то у нас нині нескоромний день, п'ятниця, і ми смакуємо ось таку з цибулею. От, картопля, але ми любимо дрібоньку, я люблю дрібоньку таку <laughs> капусту, як свинську, як кажуть. І з фасолями, бабицями. Чоловік любить ось такими грибами і шкварками, ось так зарідити капусту. І ось така у нас сьогодні обід.
Такий обід.
Так що підписуйтеся на наш канал. Якщо сподобалося відео, прокоментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Будьте здорові, до зустрічі, миру всім і нашій Україні!